Ми часто згадуємо наших любих мам, хороших і суворих, різних. І їх не вистачає дуже тим, у кого мами вже немає. Живих і мертвих згадуємо ми, і тих, які життя під серцем носять. Та дні летять, і з відгуком німим щоразу ближче нас до вічності відносять. Є в місяцях початки, є кінці, буденні дні і урочисті дати. І я згадати хочу про батьків, про їхнє добре серце розказати. Без зайвих слів і красномовних фраз батьки хоч сильно люблять нас, суворіше виховували нас, болючіше від мами часом били. В ту мить, як мами дбали повсякчас, тремтіли над дітьми і доглядали, батькам, здавалось, було не до нас. Проблеми наші їх не турбували. Вони ж боялись зайвий раз сказать, що люблять нас. Потрібних слів не вміли підібрать, а нам здавалось, що вони байдужі. Але коли обійме нас татусь і по волоссю прогорне рукою, пригорне ніжно, мов найкращий друг, його любов ту мить текла рікою. Усі сумніви десь зникали враз, ми знали, за дітей на все готовий, що дуже сильно любить тато нас і кинеться завжди в вогонь і в воду. І ми враз зрозуміли, ось чому у 40 скроні тата посивіли, яким трудом давався хліб йому, і скільки він вкладав здоров'я й сили. І, мабуть, я ніколи не збагну, чому у світі часто так буває, яким би сильним тато би не був, чомусь за маму перший помирає. Що вдів на світі більше, чим вдівців, що нелегка є батьківська робота. І враз стискалось серце за батьків, скупих на ласку, але щедрих на турботу. Відповідальний перед Богом за світ їм, нас наставляє і щоденно дбає. Шануймо разом з мамами наших татусів, бо обітницю заповідь це має. Амінь.